Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У нас на огляді монета в двадцять португальських ескудо, що присвячена португальському письменнику, історику, поету і журналісту, одному із найважливіших представників романтизму в португальській літературі другої та третьої чвертей дев'ятнадцятого століття, основоположнику історичних романів та повістей в Португалії, і звуть цю видатну людину Алеша́ндре Еркула́ну де Карвалью і Араужу. Тож скоріше підписуйтесь та давайте переходити до огляду. Народився двадцять восьмого березня тисяча вісімсот десятого року в Лісабоні, столиці, найбільшому місті та головному порту Португалії. Як у своєму життєвому, так і у творчому шляху письменник неухильно дотримувався романтичного і ліберального світогляду. Народився в сім'ї дрібного чиновника нижче середнього достатку, тому через фінансову скруту не зміг вступити до університету. У вісімнадцять років виявив літературне покликання. В тисяча вісімсот тридцятому навчався комерції, вивчав палеографію в Національному архіві Торе де Томбу, де освоїв основи проведення історичних досліджень, самостійно вивчив французьку, італійську та німецькі мови, читав зарубіжних романтиків, а своєю наставницею вважав маркізу де Алорну, португальська аристократка, живописець та поетеса останньої чверті вісімнадцятого та початку дев'ятнадцятого століть. За словами радянського критика Інни Тертерян, був змовником, емігрантом, солдатом ліберальної армії в громадянській війні. Мається на увазі участь у не до кінця вивченому з огляду на відсутність достовірних даних військовому заколоті піхотного полку тридцять першого серпня тисяча вісімсот тридцять першого року. Протистояв мигелістам, абсолютистам, прихильникам короля Мігеля Першого, був змушений шукати притулку за кордоном, спершу в Англії, потім у Франції. У період громадянських мігелістських воєн виступав проти прихильників абсолютизму. Алеша́ндре Еркула́ну брав участь у тій самій військовій експедиції, що й португальський геній Алмейда Гарет. У вигнанні освоїв роботи таких історіографів, як Огюстен Тьєрі і Адольф Тьєр. Обрав як зразки наслідування Шатобріана, Ламене, Клопштока, Вальтера Скотта. У тисяча вісімсот тридцять другому році брав участь у висадці в Мінделу та захисті порту, де був призначений бібліотекарем зі збирання архівів. двадцять другого лютого тисяча вісімсот тридцять третього року залишив військову службу. Між тисяча вісімсот тридцять четвертим і тисяча вісімсот тридцять п'ятим роками публікував статті з теорії літератури, посмертно зібрані в десятитомнику «Фільєтони». У вересні тисяча вісімсот тридцять шостого року відмовився з посади бібліотекаря в Порту і перебрався до Лісабону, де став з тисяча вісімсот тридцять сьомого року на чолі найавторитетнішого друкованого органу португальського романтизму – літературного журналу «Панорама», за іншими відомостями літературної газети, в якому публікував різні статті, оповідання та переклади, нерідко без власного підпису. Саме тоді було опубліковано перший поетичний твір «Голос пророка», який отримав резонанс по всій країні.
першого березня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року був зведений у ступінь лицаря ордену Башти і Меча, вищого і найдавнішого португальського лицарського ордена. Прийняв нагороду від монарха за бойові заслуги солдата, але згодом відмовлявся від інших королівських нагород. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році прийняв запрошення Фернанду другого на посаду головного зберігача Королівської бібліотеки Ажуда і почав історичні дослідження, результатом яких стала публікація чотиритомної історії Португалії, довівши опис подій до кінця тринадцятого століття. В тисяча вісімсот сороковому був обраний депутатом парламенту від партії консерваторів, але відразу ж відійшов від політики. В тисяча вісімсот п'ятдесят першому вирішив знову повернутися до політики, заснувавши наступного року політичну газету «О Пейс», але знову зневірився в успіху даного заняття. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому заснував газету «О Португес», а в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому був обраний віце-президентом Королівської академії наук. У наступному тисяча вісімсот п'ятдесят шостому року почав готувати випуск історичних документів, датованих до п'ятнадцятого століття, що публікувались протягом ряду років під назвою «Португалія. Монумента Історіка». Висловлював схвалення Інституту громадянського шлюбу, опублікувавши власні міркування на його підтримку у роботі «Ескудос sobre Casamento Civil». На аверсі монети по центру зображен малий герб Португальської республіки, який офіційно був прийнятий тридцятого червня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Малий герб Португалії являє собою геральдичний щит. На щиті на білому тлі у формі хреста зображено п'ять малих синіх щитів. На малих щитах зображено по п'ять срібних безантів. По краях великого щита широка червона облямівка з сімома золотими замками. Очевидно, вони означають мавританські замки, відвойовані Португалією під час реконкісти. По колу напис «Республіка Португеза». Нижче вказано номінал монети двадцять п'ять ескудо. На реверсі зображений бюст поета, по обидва боки від якого дати рік смерті тисяча вісімсот сімдесят сьомий рік та тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий. Монета була присвячена сторіччю з дня його смерті. По колу напис португальською, зміст якої в перекладі «Сторіччя смерті Алешандру Еркулану». За своїми фізичними параметрами монета має вага дев'ять цілих чотири десятих грами, діаметр двадцять шість міліметрів та товщина два цілих чотири десятих міліметри. Виконана з мідно-нікелевого сплаву, гурт ребристий. Викарбована була на монетному дворі в Лісабоні тиражем п'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто тисяч екземплярів.
У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році відбув на придбану за гонорари ферму Вале де Лобуш. Поринув у сільське життя, одружився з коханою з юнацьких років Марією Ермінією Мейре, останні роки провів у заняттях землеробством, рідко відвідуючи Лісабон. У тисяча вісімсот сімдесят другому році зміг відкоригувати випуск першого тому фільєтонів. Помер від пневмонії у віці шістдесяти семи років. двадцять сьомого червня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року останки були урочисто перевезені з Сантарена в Белен і переховані в залі капітула монастиря Душ Жеронімуш. Такий у мене вийшов огляд цього разу. Чесно кажучи, готуючи його, я вперше дізнався про Алешандро Еркулану. Обов'язково залишайте ваші відгуки до огляду в коментарях, пишіть, чи знайомі вам твори цієї видатної людини та чи цікавий був огляд на монету. А також обов'язково підписуйтесь та ставте вподобайки. До зустрічі в нових оглядах!